А ось і рецепт цих неймовірних ватрушечок. Я у своїх дріжджах впевнена, тому опару не робитиму. Тому відразу до теплого молока додала цукор, дріжджі, жовтки і борошно, просіяне, звичайно ж. Замішувати тісто буду комбайном, але і руками зробити це можна. І коли вже всі інгредієнти об'єдналися, додаю сіль та масло. Так, це додається в кінці. Масло має бути м'яке, але не розтоплене. І поки тісто підходить, я швиденько зроблю начинку. Я хочу в начинку додати саме ось такий маскарпоне. Мені його знадобиться триста п'ятдесят грамів. Ну і звичайно, що додавати в маскарпоне потрібно цукрову пудру, але в мене її не було, тому я додала ванільний цукор і звичайний цукор. Також я додала в начинку, щоб вона була трошки рідша, п'ятдесят грамів молока. Поки тісто підійде, цукор тут розчиниться і буде нормальна начинка. І ось такий має вигляд готове тісто, яке вже підійшло. Дуже гарне, пористе. Перекладаю його на змащену олією поверхність і розділятиму на шістнадцять частин. Формую з кожної частини кульку і даю підійти на пергаменті хвилин двадцять-тридцять. Потім треба взяти якусь широку склянку, дно вмокати в олію і зробити ось такі заглиблення. Заглиблення робіть саме широкою склянкою і прижимайте майже до кінця, щоб туди гарненько влізло начинки, щоб вона не виповзла. Зверху бажано ще додати якихось ягід. У мене є домашня малинка, тому, звичайно ж, додам її. З тіста у мене залишилися білки, тому я саме білками і позмащую ватрушечки. Зверху посипаю штрейзелем. Це не обов'язково, але з ним, звісно ж, буде смачніше. Я ставила булочки у злегка теплу духовку, включала сто вісімдесят і запікались вони в мене приблизно хвилин двадцять-двадцять п'ять. Ну і шкода, що я вам не можу передати цей аромат, адже запах їх стояв навіть на вулиці. Тісто виходить дуже пухке, смачне, повітряне, ніжна начинка сирна, а також соковита малинка і хрусткий штрейзель зробили своє діло. Це вийшло дуже смачно. Обов'язково спробуйте приготувати, можете експериментувати з начинкою, і я впевнена, у вас все вийде і буде неймовірно смачно.